Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас встановлення двох лоджій на виносі. Бачимо, перша лоджія вже встановлена, закріплена верхня частина на посиленні подовжені пластини. По бокам та зверху встановлювали доборні планки для відступу і утеплення. Сам винос ми також утеплили це стіродуром, продули все монтажною піною, і це все буде закриватися вже підвіконнями. Тут буде встановлений збоку нащільник, який закриє оцей простір зміщеної конструкції від края самої плити. Ось таким чином виглядають нащільники бокові. Це вже у нас друга лоджія. Тут у нас нащільник знадобився і зліва, і справа. Показуємо, що тут все точно так само ми зробили, встановили посилені пластини, козирьок, прогерметизували. Фокус, до речі, у нас трошки балувався, але в принципі він з'являвся. Ось з'явився він. Нащільник збоку ми теж встановили справа. Ось таким чином все теж закрили, все щільно, ніде ніяких продувань немає. І це ми бачимо першу лоджію. Тут ми вже достановили нащільник, встановили підвіконники, продули вже до кінця, все перевірили, чи все у нас на своїх місцях, де замовляли. Ось такий гарний підвіконник. Фокус знову трошки замерз. Зараз він повернеться. Ось таким зовнішнім виглядом ми закінчували наші роботи. Також було в замовленні трьохстолкове вікно. До речі, всі вікна у нас із профільної системи rehau 70. Кріплення саме для вікна використовували монтажні пластини 1,5 мм товщиною. Після нас вже треба буде відновити лише відкоси, але перед цим треба буде встановити підвіконник, або клієнт ще розглядає варіант, можливо, буде це якийсь інший варіант дизайнерського рішення.